В Україні після тривалих опадів очікується сонячна погода. Синоптики обіцяють, що дощі припиняться по всій території нашої країни вже 6 серпня. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 4 серпня дощі з грозами очікуються майже по всій території нашої країни. Сонячна погода порадує лише жителів західних областей. Опади обійдуть стороною такі області, як Закарпатська, Львівська, Луцька, Рівненська, Тернопільська, Івано-Франківська, Чернівецька та Хмельницька. Там буде сухо та сонячно. Нарешті території країни буде заливати дощами. Найспекотніша погода буде в західних та південних областях. Там очікується температура повітря до плюс 32 градусів тепла. В інших областях нашої країни буде менш спекотна, але також висока температура. Вітер в цей день буде переважно північного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 24 до плюс 32, а вночі буде від плюс 16 до плюс 23 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 20 до плюс 29, вночі буде прохолодніше від плюс 17 до плюс 21 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 22 до плюс 29, а вночі від плюс 18 до плюс 25 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 21 до плюс 27, а вночі від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс 27 до плюс 31 вдень і від плюс 19 до плюс 25 градусів тепла вночі. У Києві 4 серпня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вранішній дрібний дощ вдень посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 25 градусів тепла. У Львові небо буде ясним увесь день, лише ввечері небо затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 17 до плюс 27 градусів тепла. У Харкові у четвер протягом всього дня погода буде похмурою. На зміну дощу з грозами, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дощ. Температура повітря очікується від плюс 18 до плюс 26 градусів тепла. У Дніпрі хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Удень очікується дощ, проте до вечора він повинен послабшати. Температура в цей день буде від плюс 19 до плюс 23 градусів.
В Одесі 4 серпня вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря буде від плюс 19 до плюс 28 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!